I'm here when you need my. I'm here when you need my.
А це ж вони на збори їдуть, їдуть.
Що ж, ми розпочинаємо на наступний матч.
Їдуть на збори.
Пробиває здалеку і забиває гол. Гравець побратимів підробив собі під робочу ногу і забив гол. Забиває гол Бакум Роман. Рахунок стає нуль один. Атакують. Небезпечний момент. Удар по воротам. Не забиває зараз двадцятий номер команди Nosense. В атаці побратими. Невдалий удар. Виконання чотирнадцятого номера команди побратими. В атаці побратими. Жовту картку отримує гравець побратимів. Ще жовта картка для е, гравця, який знаходиться на лаві запасних. І ще один гол для побратимів. Змогли б вони все-таки реалізувати вже свій момент. І рахунок стає два нуль. Забиває Поліновський Павло. В атаці Nosense, передача. І передача в штрафний майданчик, там була змога збільшувати рахунок, але не зумів прийняти м'яч. Лівий фланг. І знову простріл. І там голкіпер підсилився під цю передачу. Зіграв головою гравець Nosense. І в штрафному майданчику зараз гравці побратимів. І не змогли довести. В атаку переходять побратими. Передача. Ще одна передача і остання передача. Першого тайму побратими ведуть з рахунком два нуль. Удар по воротам. Відбивав в атаці. Удар по воротам. М'яч летить повз ворота.
Не забивають Nosense. Все-таки і рахунок вже стає один два, але поки на користь побратимів. Заблокували цей удар гравці Nosense побратими. З м'ячем. Передача в штрафний майданчик, там один гравець побратимів прийняв м'яч та відправив м'яч в нижній лівий кут воріт. І забиває. І забиває Бакум Роман, другий свій гол. Оскільки під удар. Знову передача, четвертий номер. Знову пробивав по воротам, але не влучив побратими. Передача в штрафний майданчик. Є змога зараз віддати передачу під удар. Сам пробиває, бере на себе гру, сам пробиває, забиває ще один гол. І рахунок стає один чотири на користь побратимів. Забиває Кульматицький Володимир. Nosense, побратими перехоплюють м'яч, скидка під удар. Ну, передача на дальню стійку. Пробивав. Пробивав гравець побратимів. В атаці побратими. Ой, як прибирає, прибирає двох гравців і забиває. Як, як же шедеврально зараз грає Бакум Роман. Обіграв двох гравців і забиває третій гол. Хет-трик, вітаємо. Поки герой матчу. І рахунок стає один п'ять на користь побратимів. Побратими змогли, могли зараз забивати ще один, ще один м'яч, але ще все, не все втрачено. Е, ні, все-таки втрачено.
В атаці.
Е, удар по воротам. Не попадає по воротам гравець побратимів. Виборює м'яч гравець Nosense і порушення правил проти гравця Nosense. І невдал, е, невдалий удар після розіграшу штрафного.
І побратими, небезпечний момент, удар!
Е, м'яч прилітає повз ворота.
Знову Nosense втрачають м'яч, побратими біля штрафного майданчику. Nosense пробивали, але не влучили по воротам. Кидають аут. Небезпечний момент. В штрафному майданчику м'яч побратимів. І четвертий гол для Бакума Романа. І рахунок стає один шість на користь побратимів. Удар по воротам штрафного удару. Побратими в атаці. Порушення правил проти гравця побратимів. Удар по воротам! Ще один гол! Ще один гол для побратимів. один сім стає рахунок. Неймовірний гол зі штрафного.
Це наступна гра.
Це шанс був вже залізобетонний. Забивай, друже, забивай. І знову момент. Все ж таки забивають гравці Nosense. Третього чи четвертого разу, але забивають і рахунок стає два сім.
Это было цікаво.
Е, не сильно е, вдало сьогодні грає другий номер. І ще один гол влітає в ворота Nosense. Рахунок стає два вісім.